Привіт. Прийми мої співчуття. Ти про що? Моя дружина купила норкову шубу. А я тут до чого? А завтра вона йде в гості до твоєї. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Чоловік дзвонить дружині. Люба, це я. Ти тільки, будь ласка, не хвилюйся. Загалом мене збила машина, коли я виходив з офісу. Але Юлічка допомогла мені дістатися до лікарні. Лікарі вже оглянули мене, зробили рентген та аналіз крові. Не обійшлося без струсу мозку, але хоча б череп не пробитий. Зламано пару ребер, кілька глибоких ран і, можливо, доведеться ампутувати праву ногу. Відповідь дружини. Яка ще до біса Юлічка? Журналістка питає дідуся. Як вам вдалося дожити до такого поважного віку? Я раз на рік влаштовую своєму організму алкогольну шокову терапію. І скільки тоді ви випиваєте? Цього дня я не п'ю. Підходить бабця до зумера на зупинці. Скажи, синку, який тролейбус їде до вулиці Зеленої? По-перше, не синок, а чел. По-друге, не тролейбус, а тралік. По-третє, не їде, а флексить. Дякую, синку. Іде бабця далі, бачить поліцейського. Йоу, чел, який тралік до Зеленої флексить? Хайпуєш, пліснява? Мамо, а ти кого хотіла, сина чи доньку? Та я взагалі-то м- шнурки хотіла зав'язати.